Добрий день, друзі! Це Денис Денисенко, блог «Поганий соціолог». Сьогодні поговоримо про наше чергове електоральне опитування, про рейтинги партій. Е, якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами. Отже, ми провели чергове опитування методом телефонного інтерв'ю, опитали тисячу двісті шістдесят сім респондентів в період з тринадцятого по двадцяте грудня. І зараз я з вами поділюся інформацією щодо того, яка підтримка у різних партій українських. По-перше, хочу звернути вашу увагу на те, що ми скоротили кількість партій в анкеті. Якщо ви подивитесь наше попереднє відео, там було більше партій. Чому так? Тому що ми виключили ті партії, які набирали менше відсотку. Для того, щоб не обтяжувати анкету, скоротили і залишили лише ті, які набирають більше одного відсотку підтримки респондентів. Отже, що ми бачимо? Трошечки підросла у нас «Слуга народу», має зараз п'ятдесят три відсотки рівень підтримки серед усіх опитаних. Це за період війни найвищий рівень підтримки. До цього у нас найвищий був в квітні-травні, там п'ятдесят один, зараз п'ятдесят три, тобто перебільшили максимум. Ще одне таке цікаве спостереження – це значна, значно підросла у нас партія двадцять четверте серпня, партія Сергія Притули. Минулого місяця вона мала вісім і п'ять відсотків, зараз має шістнадцять і три, тобто майже в два рази. Це дуже багато. Складно сказати, з чим це пов'язано, але факт залишається фактом. Можливо, це пов'язано з тим, що деякі дрібні, дрібніші партії, які ми виключили з переліку, їх електорат пере-, перейшов от до Притули, не знаю. Також Європейська солідарність трошечки підросла, мала вісім відсотків, зараз має десять з половиною відсотків. Ну а по решті, якби, в принципі, без особливих змін. Тут у нас ще є Батьківщина та Свобода. Також хочу відзначити, що значно зменшилася, значно зменшився показник «не хочу відповідати» або «важко відповідати». Якщо минулого місяця було двадцять чотири відсотки таких, то зараз тринадцять відсотків. Тобто кількість людей, що визначилися, збільшується. Тобто люди почали визначатися зі своїми симпатіями і, власне, ми зараз бачимо три партії, які потрапляють до Верховної Ради. Це «Слуга народу», партія двадцять четверте серпня та Європейська солідарність.
Йдемо далі. Хотів прокоментувати деякі інші моменти. По-перше, це те рейтинги серед тих, хто визначився та піде на вибори. Якщо до цього я говорив про рейтинги по популяції загалом, то тут ми можемо сказати про тих, хто прийде на вибори і хто визначився з вибором. Це е, ті дані, які мали, могли б мати місце вже в протоколі Це Ве Ка. Якщо б вибори відбулися найближчої неділі, то «Слуга народу» мала б шістдесят цілих сім десятих відсотки підтримку, партія Притули вісімнадцять і чотири і партія «Європейська солідарність» дванадцять і п'ять. Тобто от у нас три, три партії є, які потрапляють. Ідемо далі. Хотів проаналізувати деякі демографічні показники і розповісти вам про те, в яких демографічних групах ті чи інші партії мають більшу підтримку. Отже, «Слуга народу», як завжди, досить очікувано, має найбільшу підтримку серед молоді в групі вісімнадцять двадцять чотири та двадцять п'ять тридцять чотири. В цих групах підтримка шістдесят сім і сім та п'ятдесят вісім і п'ять. В решті груп близько п'ятдесят відсотків. Тобто це такі традиційно найбільш лояльні до «Слуги народу» групи. Партія Сергія Притули. Це така от теж молод-, більш молодіжна партія, тобто от в цих групах вісімнадцять двадцять чотири, двадцять п'ять тридцять чотири та тридцять п'ять сорок дев'ять вона має найбільшу підтримку, а в групах більш старших підтримка трошки нижче. Європейська солідарність навпаки, вона показує найбільший рівень підтримки в групі, в групі шістдесят плюс, там їх підтримують шістнадцять і п'ять відсотків опитаних. Ну а далі, чим молодше, тим е, е, рідше підтримують е, Європейську солідарність. Йдемо далі. Е, щодо регіонального розподілу, давайте подивимось, де ті чи інші партії мають найвищу підтримку. Партія «Слуга народу» має найвищу підтримку на півдні, е, відчутно вищу, шістдесят цілих шість десятих. Е, партія Притули трошечки вищу має підтримку на заході, майже двадцять один відсоток, тоді як по решті регіонів там п'ятнадцять-чотирнадцять. Європейська солідарність теж традиційно має підтримку на півночі, це в основному за рахунок міста Київ. На півночі у них майже шістнадцять з половиною відсотків підтримка, тоді як по решті регіонів там десять і менше.
Тут, тобто, в принципі, особливих таких новин немає. В принципі, ми бачимо таку звичну, дуже звичну ситуацію. Хочу ще раз відзначити, що часи, коли партії в Україні мали такі дуже жорсткі регіональні особливості, коли там одну партію там дуже сильно підтримують на Сході і зовсім не підтримують на Заході, вони минули. І зараз ми бачимо досить, ну, рівн, рівну підтримку, трошечки десь є екстремуми, там трошечки там вище, там нижче, але це не дуже принципово. Також ми цього разу подивилися по типу населених пунктів. Ми виділили три типи населених пунктів: це місто, обласний центр, інше місто і селище або село. Якби. І подивилися, в яких типах населених пунктів більше підтримують е, ті чи інші партії. Так от, е, партію «Слуга народу» е, підтримують частіше, трошечки частіше в селах та селищах, там п'ятдесят дев'ять відсотків проти п'ятдесят відсотків по іншим типам населених пунктів. Партію «Притули» в середньому більш-менш порівну підтримують всюди, трошки частіше в невеличких містах, тобто так, це категорія «інше місто». І от що, що ще цікаво, це те, що «Європейська солідарність» має досить низьку підтримку в е, селах. Там має лише чотири цілих сім відсотки підтримки, в той час, коли в містах, і в великих, і в невеличких, е, більше тринадцять відсотків, тобто майже в три рази більше, в три рази частіше, ніж в селах. Тобто чомусь «Європейську солідарність» мало підтримують в селах. Не знаю, з чим це пов'язано, але от такий факт. Також ми подивилися на такий момент, як впливає е, близькість до війни та підтримка тих чи інших партій. Ми виділили три групи респондентів. Перший, перша група – це військові Зе Ес У або інших військових формувань, тобто це наші оборонці. Друга група – це люди, у яких близькі родичі воюють, тобто там дружина, брат, там батько, тобто найближчі родичі. І третя група – це люди, які трошки далі від війни, це е, у яких воюють друзі або знайомі. І от що ми бачимо, як оця віддаленість від війни впливає на е, підтримку тих чи інших партій. Е, Слуга народу е, серед військовослужбовців має найвищу підтримку. Тобто серед тих, хто воює, шістдесят п'ять відсотків підтримують «Слугу». Серед тих, у кого близькі родичі, п'ятдесят п'ять відсотків, а серед тих, у кого друзі, п'ятдесят відсотків. Тобто, чим далі від війни, тим менше підтримують «Слугу народу». Тобто тут ми бачимо, що значить, якби те, що робить партія, якби підтримується військовослужбовцями. Щодо партії «Притули», чомусь е, цікаве спостереження. Серед військовослужбовців у них підтримка в два рази нижча, ніж серед інших.
Тобто чомусь, не дивлячись на те, що Притула дуже багато робить зусиль, спрямованих на підтримку армії, там збирає кошти, все таке, саме військовослужбовці його підтримують менше, ніж решта. Тобто от серед військовослужбовців рівень підтримки вісім відсотків, а серед інших груп там сімнадцять-вісімнадцять відсотків. В два рази більше. Тобто це, не знаю, з чим це пов'язано, але це, мені здається, досить цікаве спостереження. Щодо Європейської солідарності, то тут досить все рівно. Тобто в усіх групах у них рівень підтримки однаковий. Тобто не впливає цей фактор на рівень підтримки Європейської солідарності. Отже, друзі, якось так. Такі от дані цього разу. Я вам дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу і слава Україні!